За хабарництво судять екс-чиновника з управління держпраці Волині. Ще у дві тисячі двадцять першому році йому перекинули на картку двадцять тисяч гривень. За версією слідства, ці гроші в такий спосіб заплатив йому один підприємець за непритягнення до відповідальності. Нині вже осінь дві тисячі двадцять третього року, а розгляд справи лише просунувся до дослідження доказів.
За двадцять тисяч гривень ймовірного хабаря судять понад два роки. Ще в дві тисячі двадцять першому році головного держінспектора відділу з питань додержання законодавства про працю обласного управління затримали під час одержання двох квитанцій від підприємця. Таким чином, останній нібито підтверджував, що переказав на картку інспектора двадцять тисяч. А загалом домовленість була за сорок тисяч гривень, за які інспектор має закрити очі на виявлені порушення. Нині, як відомо, чоловік в установі вже не працює. Тепер, наче на роботу, ходить до суду. На засіданні восьмого вересня перейшли до дослідження письмових та відеодоказів.
Фактично даною, даним оглядом було встановлено, що загальна сума грошових коштів оглянутих складає сорок тисяч гривень. Вказані грошові кошти попередньо надані Коваль, належать останньому, з яких зроблено ксерокопії на двадцяти семи аркушах формату а чотири з наступними серіями і номерами, відповідні е, купюри з номіналами і серіями купюр, також роками випуску зазначаються. Дані грошові кошти було відповідно оброблено спеціальним е, препаратом, внаслідок чого е, вони освітлені спеціальною лампою, світяться світло-зеленим кольором. При дотику на них залишаються сліди аналогічного е, кольору.
Прокурор надав суду відповідні відеозаписи з обшуків за місцем проживання екс-інспектора. На відео чути, як слідчі просять показати його дружину усі банківські картки, які є в домі. Очевидно, з надією знайти ту, на яку була переказана сума в двадцять тисяч гривень від підприємця.
Всі банківські картки, які у вас на даний час знаходяться в квартирі.
Які у вас, то дайте нам, значить, да, всі, які у вас є, надайте нам, будь ласка, ми передивимося, які що нас цікавить.
Втім, потрібної картки не знайшли, але виявили блокнот чоловіка, а ще підозрілу записку з сумами, всередині якої готівка. Можливо, встигли зняти з картки. Але, як виявилось, це не хабарні гроші. Як пояснила жінка, то її виручка за проданих кошенят.
То тут і написано, хто купляв, скільки і за скільки. Можете глянути.
Зараз.
Угу.
Цей записник чоловіка ми вилучаємо. Да.
Якийсь документ даєте, що ви його вилучаєте?
Звичайно, продаю.
Ми зараз протокол будемо складати. Дивіться, ці грошові кошти теж будуть вилучатись, бо я вам зараз, я вам зараз поясню чого.
Кухня. Які? А я за що жити маю?
Перераховувалися грошові кошти в сумі двадцять тисяч гривень. Чи зняли ті грошові кошти, чи не зняли ті грошові кошти, ми на даний час не знаємо, в подальшому буде дивитись, відслідковуватись по руху коштів. У зв'язку з цим на даний час маємо вилучити.
Врешті, з відео з обшуків у будинку інспектора дізнаємось, що кошти таки вилучили, забрали навіть і так звані котячі. Чи повернули їх назад, поки невідомо. Додивившись ці відеодокази, прокурор попросив зробити перерву в засіданні, оскільки, каже, попереду ще дуже багато матеріалів для дослідження. Між тим зловили інспектора на гарячому, затримали, провели обшуки в будинку буквально за один день. А ось довести його причетність не можуть ось уже який рік поспіль. І, схоже, швидше справа не рухатиметься. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.